Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Роль Рамзана сильно перебільшується, проте він є лише московським призначенцем і главою окупаційного режиму, заявив член президії уряду тимчасово окупованої Росією Чеченської Республіки Ічкерія, представник ЧРІ у Франції, племінник Джохара Дудаєва Муса Таїпов. Це функція і роль Кадирова, і його вплив сильно перебільшені, підкреслив він в інтерв'ю Главреду. За словами представника уряду ЧРІ, до Кадирова потрібно ставитися так само, як і до ватажків Д Н Р або Л Н Р. Припустимо, колаборант Аксьонов в Криму, хіба він щось вирішує? Чи ватажки Луганської, Донецької, Херсонської окупаційної адміністрації? Вони ніхто, пояснив він. Разом з тим, племінник Дудаєва критично оцінив введення Україною санкцій проти дочки Кадирова. В Україні не настільки багато сил, щоб їх розпорошувати на всякі дрібні сошки. Потрібно знати ворога, потрібно позначити його. Дочка Кадирова, хто вона? Вона командує дивізіями, батальйонами, полками, розробляє військові операції. Ні, це просто дочка Кадирова. Ну призначив він її кимось, чи то в культурі, чи то ще десь. Але у Кадирова ще є домашній звіринець, може проти них теж санкції ввести. Проти коней тигра, який у нього, кажуть, є. Лев десь в клітці, може бути крокодил. Це щось принизливе, не в образу буде сказано, але мені сумно це спостерігати, додав Таїпов. Нагадаємо, раніше Рамзан Кадиров з'явився на публіці після чуток про його хворобу. При цьому у нього на руці був помічений медичний прилад. Глава Чечні брав участь у зустрічі з ватажком бойовиків Д Н Р Денисом Пушиліним. На руці путінського поплічника добре видно пристрій, схожий на переносний пульсоксиметр. Цей гаджет підключається до смартфону, постійно стежить за рівнем кисню в крові і сигналізує в разі зниження заданих параметрів. Вже кілька тижнів ходять чутки про здоров'я лідера Чечні сорокашестирічного Рамзана Кадирова. Західні ЗМІ повідомляли, що у нього проблеми з нирками. За останні кілька місяців Рамзан Кадиров сильно додав у вазі, він виглядає дуже похмурим, а в своїх відео часто не може відкрити очі. Те, що Кадиров час від часу виглядає енергійним і рухливим, приписують вживання їм стимуляторів. Кажуть, що тепер чеченський диктатор залежить від цього та інших ліків. Раніше глава Кабінету міністрів Чеченської Республіки Ічкерія за кордоном Ахмед Закаєв розповів, що Кадиров став залежним від ліків, які він вживає вже упродовж п'ятнадцяти років. За словами Закаєва, Кадиров хворий і вже став наркозалежним. Він стверджує, що надактивність глави Чечні підтримувалася якимись енергетичними таблетками, які надалі дадуть про себе знати. І сьогодні він став абсолютно залежний від цих таблеток, є якась наркотична залежність. Він вже не контролює себе без них, і тому є таке припущення, що він хворий і зараз його кудись відправили у відпустку відпочити, але насправді на лікування, щоб трохи привести до тями, розповів Закаєв. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.